Налаштування компонента на вашому верстаті, якщо він має складну форму або був попередньо оброблений, може бути складним і трудомістким процесом. Вирівнювання деталей в Autodesk Fusion пропонує революційне рішення, яке спрощує процес налаштування, гарантуючи виконання операцій з максимальною точністю та ефективністю. Було внесено інженерні зміни, і нам потрібно знову встановити цю серцевинну пластину для додаткової обробки. Позиціонування є критично важливим, і традиційний підхід передбачає витрату значного часу на ручне вимірювання та вирівнювання деталі, поступове її переміщення, доки вона не буде готова до обробки. Краща альтернатива – використання вимірювального щупа верстата та Fusion для вирівнювання N C-програми відповідно до фактичного розташування деталі на верстаті. У цьому прикладі ми налаштуємо метод вирівнювання для трьох осей. І оскільки нам потрібно лише зміщення вздовж осей X і Y, ми вимкнемо вісь. Далі нам потрібна операція вимірювання для визначення поточного розташування серцевини. Використовуючи параметр T S I Inspect Surface та K C S, ми можемо графічно вибрати та налаштувати точки на серцевині для вимірювання. Додаткові параметри, такі як відстань підходу та допуск, можна встановити для завершення операції. Ця операція вимірювання потім експортується у вигляді N C-програми, яка буде виконана на верстаті. Під час вимірювання кожне значення контрольної точки записується у файл, який можна завантажити з контролера верстата та імпортувати у Fusion для перегляду результатів. Після імпорту результатів ми можемо графічно побачити відхилення та отримати звіти про перевірку поточного розташування деталі. Fusion тепер може автоматично розрахувати необхідні зміщення по осях X і Y та відобразити їх, щоб підтвердити, що вирівнювання знаходиться в межах заданих допусків. Після визначення точного розташування деталі ми можемо експортувати N C-програму обробки з урахуванням вирівнювання, яке коригує вихідний N C-код відповідно до розрахованих змін. Вирівнювання може бути ще більш корисним у серійному виробництві, особливо при використанні преформ, таких як литі або ковані заготовки, або при вторинній обробці адитивних деталей. Інтеграція функції вирівнювання деталей у Fusion у ваш виробничий процес є важливим кроком до підвищення точності механічної обробки та ефективності операцій. Автоматизація вирівнювання на основі даних реального часу не тільки заощаджує ваш час, але й підвищує точність усього процесу обробки.